Вітання вам з України. Переказуємо вам благословіння наші і найліпші побажання, щоб ви дійсно знали тільки благо від Господа, бо Різдво – це величезна таємниця, бо нам Христос Господь народився.
Славімо Його.
А таємниця та полягає лише в тому, що саме ось той Господь, який творив людину, який розмовляв з Авраамом, який виводив ізраїльський народ з Мойсеєм з єгипетського рабства, ось саме цей Господь нам народився. І якби бісівські влади цього світу про це здогадалися, то ні за що би не розіп'яли Христа. Але річ у тім, що вони, так само як і більшість із нас, людей, дивилися лише на тіло і абсолютно не змогли розпізнати, що в тому тілі був дух, ім'я якому Господь.
Так, Бог створив людину за своєю подобою. Тіло, душа і дух. Дух, який має душу і живе в тілі. І саме дивлячись на помазанця Божого, на Ісуса, люди не розпізнали, що це і є Христос, що це є довгоочікуваний Месія. І сьогодні багато хто не розуміє цієї таємниці, про яку апостол Павло і пише в першому посланні до Коринтян, другому розділі, 7-8 вірш. І те, що Ісус і є голова тіла церкви. І оцю таємницю люди не розуміють, тому вони або не залишаються в церкві, або не йдуть до церкви, або відкидають благовістя, тому що Бог, Він є дух, і Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний син, Він нам явив Бога Отця. І якби дійсно ми бачили, осязали Бога, якби він дійсно був матеріальний, то черга була б в церкву. А так її немає, тому що Бог він нематеріальний. Ми можемо його побачити тільки через Його Слово, Біблію. І саме для того Ісус і прийшов, щоб ми повірили, і Бог хоче, щоб ми вірили Йому через Його Слово, через жертву Христа. І Христос прийшов, щоб ми мали змогу повернутися додому, до Отця Небесного. Саме заради цього. І тому Ісус і говорив в Євангелії від Івана, в 8 розділі 51 вірші, що той, хто дотримуватиметься мого слова, той не побачить смерті повік. Така духовна особистість, як смерть, а вона не зустрінеться дітям Божим, тому що всередині них, як і всередині Ісуса, головним є Дух Святий, Дух Божий, Дух Господа нашого, Дух слави, якого розіп'яли. І зараз, і по сьогодні ми знову і знову розпинаємо, тому що грішимо, тому що не дотримуємося Слова Божого.
І розпинаємо Христа, не розуміючи цієї великої таємниці, яка була прихована від початку світу. Тому, хто живе всередині нас при житті, коли наше тіло ще живе, то той і буде зустрічати після того, як це тіло воно помре. І це не таємниця, що всі вмирають, і багаті, і бідні, і гарні, і пригарні, і негарні. Тіло воно смертне, воно вмирає. Але коли розіп'яли Христа, розірвали цю плоть, дух вийшов. І духом Христос спустився і переміг пекло і смерть, і забрав в них ключі. І смерть вона не могла втримати, тому що він був святий. Так, якщо всередині нас живе Дух Божий, то смерть вона не зможе нас втримати, немає в неї влади над тими, в кого всередині живе Дух Святий. Ось у цьому таємниця Різдва. Це дійсно свято. І коли народився Христос, перетнулися два світи. Два світи, тому що інший вимір, де ангели, де Бог, це інший вимір, це не матеріальний вимір. І де ми люди, і ми читаємо в Євангелії, що прийшли ангели і благовістили пастухам, що в полі, що радість велика. Христос народився, визволитель для кожного народу, для кожної людини. І це дійсно є таємниця. Він звільняє нас від рабства гріха. Дійсно радість, коли ти можеш бути не обтяжений гріхом і перебувати в свободі, в Божій милості і в Божій благодаті. Заходьте за посиланням, дізнавайтеся більше і дійсно
Приєднуйтесь до місії Слово Боже і підписуйтеся на канали Салтаненко, щоб дійсно всі оці таємниці, які для людства залишаються таємницями, для вас могли бути відкриті, зрозумілі, осяжні і доступні. І нехай Господь поблагословить вас.